Так, я анонсувала вам гостя нашого. Це американський ветеран морської піхоти із досвідом війни в Іраку. Джаред Мелоун. Зібрав він 220 тисяч доларів США та передав трохи більше як 1 мільйон доларів на придбання медикаментів та елементарних побутових приладів для лікарень. У березні минулого року він приїхав до Києва, потім об'їздив уже в Україну з християнською місією і відгукнувся на біль війни, створивши некомерційну організацію Project Victory Ukraine. Контактував зі шпиталями, стабілізаційними пунктами, а відтак врятовані життя наших воїнів і мирних українців також і велика його заслуга. Тож Джаред Мелоун, американський морський піхотинець, сьогодні у нас в гостях. Hello.
Hello.
І, вибачте, не знаю, як вас представити.
Філіп.
Філіп у нас перекладач, так що будемо так спілкуватися. А Джаред, от перш за все щодо місії вашої, що саме, на чому саме акцентуєтеся, і чому взагалі вирішили приїхати в Україну, допомагати українцям?
Jared, regarding your mission, what is your greatest accent? And second question is, why Ukraine? Why did you choose to come and help Ukraine?
Well, first, the reason we chose to come help Ukraine is just the large scale of the war.
А по-перше, чому ми вирішили приїхати до України, це ми побачили цю велику війну, яка відбувається у Європі.
As a former combat veteran, military contractor, and now I work as a mental health counselor, I felt that I had the skills that were required to come here to where we could actually do some help.
Як ветеран війни, я морський піхотинець, а зараз ще я допомагаю людям з травматичними синдромами, то я вирішив, що в мене є ці здібності, щоб приїхати та допомогти.
Щодо якраз от досвіду, він дійсно дуже потрібний і дуже класний. І я знаю, що в тому числі вже впродовж цього року проводились різноманітні навчання, інструктажі для наших поліцейських, якщо не помиляюсь, так, і військових. Що саме, яким саме досвідом ділилися?
So regarding your experience, we know that you've done some trainings, the trauma trainings with police, if I'm not mistaken. So in terms of that experience, and I think that's very important, what experience have you shared so far with us?
In addition to training with the police?
Yep.
Well, we started with working with the church in Lviv, where we helped start a new shelter. And then we also work with hospitals, bringing surgical and medical supplies. And then we bring trauma equipment to the first responders and the police, tourniquets, quick clot. And then finally, we work with children and families throughout Ukraine.
Ще який досвід ми принесемо сюди? Ми працюємо з церквою там в Львові. Ми там побудували шелтер для людей, які втікали від війни. Ми працюємо з госпіталями, де ми приїжджаємо і привозимо допомогу з ладами, які для хірургів, для того, щоб наші хірурги могли спасати життя. І ще ми працюємо з поліцією, надаємо їм допомогу там турникетами і разними такими набірами для допомоги ну, в сучасні часи.
І це от саме, скажімо так, майстер-класи, тренування йшли суто щодо медичної допомоги, так, до медичної, і як користуватись турнікетами, медичними засобами. Чи все ж таки це, можливо, були ще якісь, скажімо так, лайфхаки і поради саме з точки зору військового, який пройшов, скільки, дві ротації в Іраку, так?
Три.
Три. А.
So, and regarding your training, so as I understand, those were trainings more of medical, pre-medical help and how to stop bleeding. But maybe there were some advices that you gave from your military experience on those trainings regarding.
Well, so the trainings, the way it came about really was because I took my stories and experiences here in Ukraine and I went back home and shared them.
Ну, за тренінги, як це почалось, це я взяв ці історії, які я почув тут в Україні, та поїхав додому і розповів там.
And American paramedics and firefighters contacted me and offered to come over and facilitate this training.
І американські парамедики та люди, які борються з вогнем, вони зразу сконтактували зі мною і сказали, що ми хочемо поїхати допомогти.
So these firefighters out of Castle Rock, Colorado, actually built the curriculum specifically for the Ukrainian National Police.
І ці пожарні служби, вони сказали: "О, ми хочемо допомогти, ми зробимо тренінг, ми напишемо все і приїдемо, це, зробимо це".
They do all the work. My job's easy.
А вони роблять всю роботу. І моя робота — це розповідати ці історії.
От щодо історії, так, якраз щодо ваших особистих історій, я завжди, коли спілкуюся із американцями, з військовими, з балканцями, з грузинами, які мають досвід воєнних конфліктів або різноманітних місій в Іраку, в Афганістані, запитую про їхній особистий досвід, який для нас, українців, скажімо так, потрібний і стане в нагоді. Джаред згадував про психологію, так, і ПТСР. Знову ж таки, як він особисто працював, чи були в нього потреба в роботі, як в Америці з цим працюють, що потрібно зараз робити нам, враховуючи, що він сюди приїздить, він бачить ситуацію тут, з чим ми будемо і вже маємо працювати.
So I have a lot of experience with speaking and interviewing Americans, Georgians. We had a lot of people from all over the world. And the question to you is that you've touched on the topic of psychology of maybe PTSD. Can you please share, maybe you have your personal experience where you maybe suffer from it, because maybe you have some advice of what we need to do or prepare for, because that is going to be a question that's really Easy to answer.
Yeah, great question. First of all, I spent about 5 total years in Iraq between combat deployments with the Marines and as a private contractor.
Це дуже добре запитання. По-перше, я провів 5 років в Іраку як морський піхотинець.
And I suffered from PTSD, and I spent years just trying to deal with it the wrong way.
І я сам переживав ПТСР, і я багато років намагався з цим поборотися, але неправильним путем.
So it wasn't until I went back to school and got a degree in psychology and a master's degree in social work that I truly started to understand what PTSD is and why I was suffering from those symptoms.
І я тільки змог зрозуміти, що таке ПТСР і як з ним боротися, коли я приїхав додому, я сказав, я піду до школи, я навчуся психології, як з цим боротися, і отримав вищу освіту по цьому, і тільки тоді я зрозумів, що це таке і як з цим боротися.
My advice to everybody is you have to normalize PTSD.
Моє велике таке, що я можу сказати, це треба нормалізувати ПТСР, що це норма.
We have to break the stigma surrounding it, and we need to let these men and women and children know that what they're feeling is normal based on what they've been through.
Треба зламати цю стигму, що це слабкі людини це відчувають, і це треба казати, що чи чоловік, чи жінка, чи дитина, яка відчуває те, що вона відчуває, що це норма, вказуючи на ці обставини, в які вони є.
So no matter what experience you've been through, big or small, don't be afraid to reach out for help.
То і якщо не важливо, яке в тебе був досвід, чи він великий, чи маленький, не треба боятися звертатися за допомогою.
Але, по суті, в Америці, так, враховуючи її досвід воєнних операцій, дуже добре відпрацьована оця вся система державна саме роботи з військовими, які страждають на ПТСР. Як нам до цього дійти? Що нам робити необхідно?
So in America, the system of people who suffer from PTSD is built out pretty well, much more well than we do. So what do we need to do? How can we get to that system, to that place where we can systematically treat PTSD?
I think the most important thing is psychoeducation, learning about the disorder and learning about the symptoms.
Я вважаю, що найважливіше — це навчатися про ПТСР, дізнаватися і розуміти, що це таке, з чим воно зв'язано на біологічному рівні.
And then share that knowledge at every level, at the government level, in schools, churches, in your homes.
І ділитися цими знаннями на всіх рівнях, тобто з госслужащими, в церквах, в школах, повсюди.
And then support each other, lift each other up, check in on each other, and let your friends and family members know this is okay.
І допомагати одному одному, дізнаватися, як в тебе справи, чи все окей.
Чи, скажімо так, знову ж таки, Америка при всій системі доволі складно справлятися так з цим потоком людей військових. Чи, скажімо так, можливість військовому взяти участь пізніше в якихось приватних військових компаніях, або ж на закон про вільне володіння зброєю якимось чином зменшує, скажімо так, оце емоційне, в тому числі, навантаження. Тому що, ну, є частина людей, які ніколи не повернуться з війни. Так, що можемо ми для них зробити?
So, is there an easier path to, for example, a military person who takes, everybody can take on the gun. Some military will not return. And is there a way to make all of that a bit easier on them?
On the men coming back?
Для чоловіків, які будуть повертатися, чи не зможуть, так? Для чоловіків.
Вони, скажімо так, війна закінчиться, але частина людей в думках вона залишиться на війні.
So the war will end, but in their heads, the war will still, in their minds, yeah, the war will still go.
I mean minds, yeah?
Same thing. And it's something that took me and the men I served with years to understand. And that's you got to check in on each other. Make phone calls, check in on the men you served with, and let them know it's okay to reach out and to get help if they need it.
Я повторюся, це допомагати один одному, тобто побратими должен дзвонити свому побратимові і казати, спрашувати у нього, чи все окей, чи все добре, тому що те ж саме було зі мною і мої побратими. І ми друг другу завжди дзвонили. Я запитав у них, все ли добре, як ти почуваєш. Те ж саме вони зі мною. От така система, де ми один одного підтримуємо.
Oh, go ahead.
Ні.
<laughs> If you can create a system where these men and women coming home all go through some kind of a debrief where they can talk about PTSD. These are the symptoms you may experience. Here's when you need to ask help. Here's how not to handle it, which is very important. Here's how you do self-care and take care of yourself. If everybody coming off the front line could get those debriefings when they come back, I believe that would help a lot as well.
І якщо всі жінки та чоловіки, які будуть приходити додому з війни, у них може бути таке місце, де вони можуть розповідати про те, що вони проходять, де вони можуть слухати, що робити, коли є ПТСР, а що не робити, це теж дуже важливо. І як з цим справлятися, коли ти наодинці сам з собою. А якщо є така система, де місце, куди вони можуть піти, де вони можуть чути, де вони можуть розмовляти, де вони можуть бути в безпеці і розуміти, що це Це норма, це окей, вони можуть про це говорити, вони можуть шукати допомоги, і це норма.
Нам треба завершувати, але ще от одне коротке питання якраз на завершення. Американським військам в Іраку вдалося доволі швидко, незначними, по суті, силами взяти під контроль велику територію. Так, при тому, що, скажімо так, в Іраку були також доволі серйозні військові сили. Росіянам в Україні масштаби так не вдалося цього. Чому так? У чому сила українців?
We have to finish, but real quick question. So, for example, the military in Iraq, they were able to take control of a big territory really fast. But when Russia came to Ukraine, big Russia, small Ukraine, they were not able to. Maybe you can tell us, why is that? What's the uniqueness of Ukraine?
Well, I'm definitely not a military strategist, but what I've seen time and time again here is the strong will of the Ukrainian people.
Я не можу сказати, що я стратегіст по військовим, але я можу сказати, що знову і знову я бачу силу і міць, волю українського народу.
Literally every man, woman, and child uniting together.
Це кожен чоловік, жінка та дитина, вони в єдності разом.
And it's inspired myself, it's inspired my teams, it's inspired the whole world.
І це надихає мене, це надихає мою команду, це надихає весь світ.
Thank you, Jared. Thank you for your team and for your support. Джаред Мелоун, американський морський піхотинець, з нами був також Філіп, компаньйон, перекладач. Також я думаю, що ви багато допомагаєте, враховуючи, що потрібно дуже часто донести дійсно правдиву інформацію і реальність. Одна справа побачити, але ще й потрібно чути. Дякую за це також вам. Дякую вам, Джаред.